Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І я розпочинаю свій вже е, шостий, можна сказати, сезон вирощування і продовжую е, свої е, відео, як я це роблю. І сьогодні хочу показати, що ми посіяли і що в цьому році ми будемо, надіємося, садити і мати. Значить, перше, ми висівали капусту ще як було в нас тепло, в районі десь двадцять п'ятого січня. От, але так як коли висівали, було тепло, а ось місяць підряд були морози, гарні морози, і не було сонячної погоди. На сьогоднішній момент ця капуста ось так виглядає. Значить, білоголової капусти ми висіяли п'ять тисяч парела, який мені дуже подобається, і п'ять тисяч джетадора. Так як не було сонця, вона почала тягнутися. Ми висівали її у сто шістдесяту касету і прийшлось її перевалювати всю у дев'яносто шосту касету, щоб вона повністю не повитягувалась. От десь тиждень тому ми її перевалили, десь плюс-мінус. І ви можете бачити, що вже ось в дев'яносто шостій касеті вже пускає перший справжній листок, вже йде-не-де другий є. От, і, в принципі, ось останніх там два, три, чотири дні в нас сонце. І хоч і морози по ночах більше десяти градусів, але вона починає вже так більш-менш непогано сходити. Не сходити, а розвиватись. Йшла вона давно. Ось ми можемо бачити на десяту ранку двадцять один градус. О, це, це все залежить від сонця. І ми можемо бачити ось таку картину. Далі у нас іде, чуть пізніше ми висіяли цвітну. Цвітна, як я вже неодноразово говорив, у мене багато є роликів про неї. Це Вайтон, п'ять тисяч Вайтона. В ній тільки сім'я долі. От, ось таке вона має, має зараз вигляд. Ну, довго сиділа, довго не розвивається. Зараз тільки як е, зараз сонячні дні пішли, так вона почала потрошки, потрошки розвиватись. Теж має тенденцію до підтягування чуть-чуть, о, але не сильно. Побачимо. Можливо, і її прийдеться перевалювати, бо є деякі екземпляри, які вже по чуть-чуть підтягуються. От. Це ось ми бачимо також Джетадор. Тут вже по два листка справжніх. От, і, ну, от, якось так, по капусті це все. Далі в нас е, тут ще майже нічого не зійшло, там тільки помідор починає по чуть-чуть сходити. А взагалі є пару тисяч баклажана, Казімір і Октавія. Є тисяча кабачка по п'ятсот Марсели і е, Іскандера, мабуть. А, і ще сто штук кавілі. І є тисяча двісті, тисяча солюта огірок і двісті штук амура. Взяв попробувати. Я знаю, це старий гібрид. От, але щось мені так захотілося його взяти, спробувати. По помідорах, е, ну він тут такий, вигляд в нього не сильно хороший. От, е, бо підтягується теж. Є у нас три тисячі касти, побачимо, що з нього буде. Є тисяча е, Pink Cross, е, є Торбей, це розовий, Pink Cross теж розовий. Е, і ще, а, Толстой. І ще один сорт Хапінет. О, Хеппінет. Це все, що висіяно, ну воно ще, як ви бачите, там тільки помідор почав де-не-де сходити, а ще воно остальне не, не сходить. Бо дуже низькі температури були. Зараз у нас, якщо вдень сонце, то двадцять чотири двадцять п'ять, а на вечір е, ми протоплюємо такою, е, топимо такою булер'яном, я вже його показував раніше, а на ніч включаємо газову пушку. От, е, ну, газова пушка тримає е, десь тридцять літрів газу нам виходить на дві ночі. От, і тримає десь, якщо, наприклад, це теплиця, ось ви можете бачити тут сім на тринадцять десь, може більше. Е, тримає газова пушка, якщо, наприклад, мінус десять, вона тримає десь плюс десять вночі. Якщо, відповідно, більше, то, ну, саме нижче в нас було плюс п'ять. Плюс п'ять зранку це було.
е, в теплиці. Ось такі в нас на сьогоднішній день е, моменти. Е, ще в планах ви досіяти, ну це вже трохи пізніше, хай вже випогодиться перцю. Е, буду показувати, розказувати. І ще трохи досію помідора. Також там є насіння, яке купив і ще не висіяв. Е, на сьогодні все. Е, далі будуть відео виходити стабільно частіше, бо буде про що говорити. Всім дякую за увагу, гарного дня, мирного неба. До побачення.